Вітаю! Мене звати ПономаренкоДенис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Це рубрика «Про адвокат», і ми продовжуємо говорити про ризики при використанні статті триста вісімдесят три Кримінального кодексу України як тактичний хід у кримінальному провадженні. І сьогодні ми поговоримо про негативну реакцію слідства або суду. Деякі слідчі та прокурори можуть сприймати вашу зустрічну заяву вороже, мовляв, захист грається в підрив авторитету слідства. Є ризик, що після цього вони стануть менш іти на зустріч у основній справі, а суд може подумати, що це лише тактична гра. Щоб зменшити цей негатив у заяві і подальших діях, дійте конкретно і по суті. Не перетворюйте її на емоційну атаку на слідчого чи потерпілого. Пишіть сухо і з доказами. Ось розбіжності, ось факти фальсифікації. Прошу зареєструвати провадження. По можливості повідомте про подання заяви вищому керівництву слідства або процесуальному керівнику. Підкресліть, що це вимушений крок для захисту прав клієнта. Коли всі бачать аргументи суто в правовому полі, менше шансів на упередження. Ризик розкриття захистом своєї стратегії достроково. Подавши заяву про злочин, ви певною мірою розкриваєте карти. Показуєте, які саме слабкі місця бачите в обвинуваченні. Прокурор може використати цю інформацію або аби підсилити свою позицію, наприклад, залатати дірку у доказовій базі або підготувати потерпілого до незручних запитань. Це неминуче, адже ви офіційно озвучуєте контроверсію. Щоб не нашкодити клієнту, обирайте правильний момент для подачі такої заяви. Часто доцільно зробити це після того, як основні докази сторони обвинувачення зібрані і зрозумілі, тобто коли ви вже знаєте, на чому базується підозра. Якщо робити це надто рано, слідство може швидко підправити обвинувачення, перш ніж ви встигнете його спростувати. І навпаки, якщо зволікати до кінця, то втрачається сенс. Суд скоро докази не зібрані. Ідеальний час, коли у вас на руках є козирі, але процес ще на досудовому етапі. З вами був я, адвокат Пономаренко, в рубриці «Про адвокат». Ви поставили вподобайку, коментар? Ставте, пишіть. До нових зустрічей!